Чотири реальності, які тобі потрібно усвідомити. Перше. Злість – це частина тебе, яка любить тебе більш усього. Вона знає, коли з тобою поводяться несправедливо, або обманюють, або не поважають. Вона сигналізує про те, що ти повинен змінити місце, яке тобі не приносить користі. Друге. Все, що тебе дратує, вчить тебе терпінню. Той, хто тебе кидає, вчить тебе бути незалежним. Все, що викликає в тобі злість, вчить тебе прощати. Спробуй сприймати все як урок. Ось так ти ростеш. Третє. Одна людина за два місяці може примусити тебе відчути те, що друга людина не зможе примусити відчути навіть за два роки. Час нічого не означає, а характер – це все. Четверте. Приймай людей такими, якими вони є, але став їх на своє місце. Ти головний виконавчий директор свого життя. Звільняй, підвищуй та приймай рішення відповідно. Якщо ти дійшов до цього моменту, це показує, що ти частина людства, яка розвивається та росте. Обов'язково постав лайк та підпишись, щоб не пропустити нові відео. Будьте здорові, добра та любові!